І так, друзі, всім привіт! У нас в наявності такий Mitsubishi Outlander. Давайте я вам покажу його ближче. І так, це у нас дві тисячі вісімнадцятий рік. Автомобіль офіційний, куплений в Одесі в автосалоні. В автомобілі заводський газ заводу. Авто у нас два і нуль, газ-бензин на газу, максимально економне. У нас тут спереді лед смужки, парктроніки. Далі йдемо по пробігу. У нас дев'яносто п'ять тисяч пробігу. У нас автомат, у нас підігріви сидінь, підігріви руля, все працює. Реально авто, в авто ще пахне новим. Так, ось такий у нас автоматик, клімат-контроль, круїз-контроль, звичайно, ззаді величезний ряд, сідушки опускаються. У нас два комплекти резини, літня і зимова, звичайно. Плюс у нас повнорозмірна докатка прямо з диском. Це таке на Mitsubishi з салону йде. Автомобіль в шикарному, як на мене, кольорі. Такий яркий, червоний. Ну і головне, це вісімнадцятий рік, це ще реально, можна сказати, нова машина. Як для кого, звичайно, все відносно, для мене це ще нова машина. Так ось ще ближче вам її покажу. Тому, кого цікавить, звертайтесь, є CarPlay, є задня камера, парктроніки перед-зад. Реально дуже, дуже непогане авто. Кого зацікавило, пишіть. Воно, до речі, повністю в технічно справному стані. Ви, ви купляєте це авто, вам нічого робити не треба. Хіба що масла фільтра для себе поміняти і все. Тому, кого зацікавило, пишіть, дзвоніть. Контакти будуть знизу. Всім до побачення.